Сьогодні пропоную роздивитися набір змінних спиць KnitPro Symfonie Deluxe. Цей набір укомплектований 8 парами дерев'яних спиць, які вироблені з берези, а також мають металевий кінець для з'єднання, який не містить нікелю. Кінчики цих спиць доволі гостренькі, але вони гарно поліровані та залаковані, і пряжа по ним рівномірно ковзає, але не сповзає. Цими спицями я вже маю досвід користування протягом 4 років. Маю одну пару, яку замовляла вже досить давно і часто користувалася. Цими спицями гарно в'язати мохер або якусь пухнасту пряжу. По ним дійсно класно пряжа ковзає. І вони доволі живучі, тому що за 4 роки використання вони не мають ні одної зазубринки на самій спиці і не розбовталася металева та дерев'яна частина. Вони як були міцними, так і залишилися. Мабуть, таки і колір залишився такий же, як і нові. Ці спиці дійсно дуже зручні в використанні, тому що вони дерев'яні, і на відміну від металевих, вони не холодні, дуже приємні, гладкі. Це я можу сказати з особистого досвіду. В цей комплект входить, окрім 8 пар спиць від 3,5 до 8 мм, також ще зручний силіконовий чохол на блисківці, прозорий, який всередині має карманчики для того, щоб ви могли свої спиці зручно зберігати. В ці карманчики ви вкладаєте спицю і можете, вона нікуди не передвигається всередині цього чохла. Ви можете повернути і бачити розмір цих спиць, як тут. І, мабуть, навіть ці карманчики доволі таки широкі, тож можна вставити навіть декілька пар в один карманчик. Цих карманчиків є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім з однієї сторони. Це двосторонні. Також в цей комплект входить зручний конвертик на застібці для тросиків. В цей комплект входить 4 тросики. Один 60 см, 2 по 80 см та один 100 см тросик, змінних тросиків. Також в цей комплект входить 8 наконечників для того, щоб заблокувати в'язання на тросику, коли ви міняєте спиці або просто хочете відкласти свій процес.
Також йде в комплекті 4 ключики, якими ви можете зручно роз'єднувати чи там вимінювати спиці, і два наконечника. Це доволі зручно. Я користувалася цими конекторами, тому що якщо у вас, наприклад, не вистачає довжини, навіть ви в'яжете дуже великий процес і вам не вистачає довжини тросику, то ви можете поєднати два різних тросики. От, наприклад, як в моєму процесі. Вони гарно, от ви поєднуєте два різних тросики цим конектором і продовжуєте в'язати. Це доволі зручно. Також, що можу сказати, що ці спиці дуже естетично гарні. Мені ці спиці подарував мій чоловік на Новий рік <laughs> раніше, <laughs> але це була моя мрія, тому що ці спиці, ну, дуже гарні, вони такі кольорові, але вони не кричать, вони просто ніжно, ніжно світяться, я б сказала. Бо коли ви в'яжете якусь однотонну пряжу, от як я в'яжу, да, вона сіра і воно все зливається, особливо коли осінь чи зима, світла мало, мало, і ти в'яжеш, воно все сіре, сіре. А ці спиці, вони просто додають вам настрою, коли ви в'яжете якесь полотно, і ви дивитесь на ці спиці і просто вивчаєте цей візерунок. Я б сказала, це неймовірно чудовий подарунок для себе самої або для в'язальщиці своєї знайомої. Тож, я точно можу сказати, що я рекомендую ці спиці до покупки. Дякую.